Чому в вашій парі існують якісь непорозуміння і як кожен з вас доклав до цього руку? Імовірно, чоловік чи хлопець намагається все контролювати, намагається бути саме головою сім'ї. Він уявляє, що сім'я має бути саме патріархальною. От як я сказав, так, по-моєму, має і бути. А ти повинна виконувати те, що я сказав, слухатись мене і виконувати всі мої забаганки чи всі мої слова. А жінці в цих стосунках не вистачає гармонії, не вистачає кохання і, можливо, вона якось чи натякає, чи просить якоїсь романтики у свого чоловіка. Імовірно, на сьогоднішній день ваша пара в стадії розлучення. Можливо, ви сильно посварилися, розійшлись по різних кімнатах. Можливо, ви взагалі роз'їхались по різних помешканнях. А можливо, навіть ви збираєтеся дійсно розлучитися, подати заяву до суду на розлучення. Бо в вашій парі на сьогодні якісь конфлікти, якісь непорозуміння. Ви не розумієте одне одного, не підтримуєте одне одного, та й схоже, що не надто й любите одне одного. Чоловік зараз почувається одиноким, йому не хватає уваги, йому не хватає якогось почуття з боку жінки. Можливо, внаслідок конфлікту ви перестали розмовляти один з одним, розійшлися по різних кутках і тепер йому одиноко та самотньо. А жінці знову в підтвердження попередньої карти не вистачає романтики, не вистачає гармонії, не вистачає якихось залицянь. Якщо ви хочете зберегти ваші стосунки, вам потрібно відкрито поговорити один з одним. Пояснити, кого що не влаштовує, але без крику, без скандалу, а спокійно, врівноважено. Пояснити свою позицію не з претензією, а просто ось дивись, ми на початку стосунків були отакі, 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 чи робили отак, отак, отак. Мені цього зараз не вистачає. Чи мені б хотілося, щоб у нас було отак, отак і отак. Не ти мені квітів не дариш, не ти мені котлет не нажарила. А мені б хотілося отримувати квіти, а мені б хотілося, щоб наша вечеря була більш різноманітна. А мені б хотілося взаєморозуміння у наших стосунках, а мені б хотілося менше конфліктів.